На цьому уроці ми розглянемо задачу номер 181. Відрізки АБ та СД перетинаються в точці О та діляться точкою перетину навпіл. Доведіть, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику БАД. Давайте запишемо умову. Відрізки АБ і СД перетинаються в точці О. Запишемо. АО дорівнює ОБ. АО дорівнює ОБ. СО дорівнює ОД. СО дорівнює ОД. Довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику БАД. Так, дивіться. Давайте розглянемо одразу ці трикутники. Запишемо. Розглянемо трикутник АБЦ та трикутник БАД. Що ми бачимо у цих трикутниках? АБЦ та БАД. Перш за все, у цих трикутників є одна спільна сторона. Ось я наведу блакитну. Давайте запишемо. А, Б спільна. Ми вже визначили, знайшли одну однакову сторону. Якщо вона спільна, значить ця сторона у трикутників однакова, а значить рівна. Тепер нам потрібно знайти якусь іншу сторону, якщо ми хочемо використовувати першу ознаку рівності трикутників. А для цього одразу ми не знаємо. Для цього нам потрібно розглянути додаткові трикутники. Давайте подивимось. Розглянемо трикутник СОБ, запишемо, розглянемо Трикутник СОБ, ось цей маленький, та трикутник АОД. АОД. Що ми знаємо у цих трикутничків? По-перше, дивіться, сторона СО дорівнює стороні ОД. Запишемо. СО дорівнює ОД. По-друге, воно вже блакитненьким позначено. Інша сторона ОБ дорівнює АО. ОБ дорівнює АО. Ми вже маємо дві рівні сторони. Тепер, щоб довести, що ці маленькі трикутнички рівні, ми повинні довести, що кут між цими сторонами, які приклеєні, які торкаються і ту сторону, і рожеву, і блакитну, ці кути рівні. Подивіться уважно на ці кути. Це кут АОД та СОБ. Дивіться, це вертикальні кути. А любі вертикальні кути, вони рівні. Запишемо. Кут АОД дорівнює куту СОБ так, як вертикальні. А отже, ми зібрали, дивіться, дві сторони та кут між ними. А отже, за першою ознакою рівності трикутників трикутник БОЦ рівний трикутнику ДОА. Тепер дивіться, навіщо ми доводили, що ці маленькі трикутнички рівні. Якщо ці трикутнички рівні, а ми це довели, то всі відповідні сторони у цих маленьких трикутничків рівні. А значить, сторона АД буде дорівнювати стороні БЦ. Ось я позначу. І запишемо. А отже, АД буде дорівнювати БЦ. Давайте повернемося до трикутника АБЦ та БДА. Ось вони, ці трикутники. Дивіться, у них є вже однакова спільна сторона блакитна. Ми також довели, що у цих трикутників АБЦ та БАД інша сторона рівна. Ось вона. Тепер нам залишилось довести, що кут АБЦ дорівнює куту БАД. Кут, який торкається і блакитної сторони, і жовтої сторони. Кут між цими двома сторонами. Дивіться, як ми це можемо довести. Так само з рівності трикутників БОЦ та ДОА. Дивіться, якщо ці маленькі трикутники, ось цей та ось цей рівні, значить і відповідні кути у цих трикутників рівні. Це значить, що якщо я накладу трикутник БОЦ на трикутник ДОА, в мене синя сторона накладеться на синю, червона на червону. А значить, вершинка Б накладеться на вершинку А. А значить, кут АБЦ співпаде з кутом ДАБ. Отже, з рівності цих трикутників також випливає, що кут АБЦ, я два рази написала, кут АБЦ дорівнює куту ДАБ. Все. Ми зібрали три елементи. У цих тепер в трикутниках АБЦ та БДА, АБЦ та БДА є дві спільні сторони, дивіться, дві однакові сторони та рівний кут між цими сторонами. Запишемо. А отже, за першою ознакою рівності трикутників Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику БАД. Все, ми довели.